За словами президента США Дональда Трампа, його посланець Стів Віткофф приїде в Москву до Путіна 7 або 8 серпня, тобто в другій половині цього тижня. Приблизно в цей же час очікується в Києві знову спецпосланець Трампа по Україні Кіт Келлог. Що би це все значило? Ну, це все би значило те, що очевидно, що американці таки зроблять спробу, і вони вважають, що вона може бути успішною, зроблять спробу домовитися зараз до оголошеного Трампом дедлайна 8 серпня. Домовитися про зупинку війни. Стів Келлог буде домовлятися з нашими, щоб вони погодилися на ті умови, які будуть обумовлені там, в Москві, на зустрічі спецпредставника Трампа з самим Путіним. Очевидно, що ці умови не будуть, як я вже не раз говорив, надто компліментарними для України. Відповідно, Келлогу, якщо там таки буде досягнуто якихось конкретних домовленостей, доведеться укатувати наше керівництво Зеленського, Єрмака на те, щоб вони це прийняли. Для цього Келлог і має сюди приїхати. Але факт є такий, що Трамп, американці мають надії, мають реальні надії таки домовитися про зупинку війни ось буквально на цьому тижні. Ну, вони самі розуміють, що ці шанси, ну, точно не більше 50%, я думаю, що менші, але я би не недооцінював би стратегічного мислення американців, тому що там не тільки Трамп в республіканській партії і в його оточенні, в тому числі в держапараті, є досить досвідчені чиновники, досить досвідчені в великій політиці люди. І, звичайно, що якщо вони вважають, що шанси є, після всього того, що було у відносинах між Америкою і Росією, в трикутнику Америка, Росія і Україна в плані спроб домовитися, якщо вони після цього всього все-таки вважають, що є шанс домовитися, ну, напевно, що він якийсь є. Який, ну, Судити важко. Я би дав відсотків 25. Ну, це теж багато. Часом і 10% вважається багато. Так що будемо спостерігати, будемо болювати в будь-якому разі за закінчення цієї клятої війни.